Інструкція з експлуатації HyperLight-G. Натисніть кнопку Power, щоб увімкнути апарат. Натисніть дві кнопки разом для блокування та розблокування апарату. Система блокування запобігає випадковому натисканню. Натисніть ці дві кнопки разом для вибору типу приймача. Параметри налаштувань. Вибір дитина або дорослий. Вибір типу зуба. Кожен зуб має час експозиції за замовченням. Установка часу експозиції. Ви зможете збільшити або зменшити його. Експозиція. Встановіть внутрішньоротовий датчик на потрібну ділянку зуба для знімка. Короткочасно натисніть кнопку експозиції для переходу в стан готовності. В стані готовності на екрані відобразиться кут нахилу апарату до площини поверхні землі, збіг кута між датчиком і рентгенівським апаратом. Під час експозиції вам потрібно натиснути та утримувати кнопку «Експозиція» до тих пір, поки не з'явиться фініш. Зображення з'явиться на екрані. Якщо ні, з'явиться нагадування про ненормальний час експозиції. Натисніть кнопку живлення для вимкнення HyperLight-G. Коли ви натиснете на неї наступного разу на екрані, з'являться попередні налаштування. Ви зможете прийняти їх для нового процесу.